Зручний, стильний, теплий і обов'язково якісний. Такий зимовий одяг шукають українці. Пропозицій багато. Як правильно вибрати, дізнаємося разом. Микола за свій пуховик віддав трохи менше, ніж 2000 гривень. Такий самісінький міг купити і за 800. Доплатив за знайому бирку.
Я довіряю перевіреним брендам, в них указана якість пуху, і буквально по трьох цифрах ви можете побачити, наскільки хороший там пух.
Довіряти, але перевіряти. Бирку можуть пришити й до підробки. Приміром, тканина бракована, а пух неякісний. Перевірити все потрібно особисто.
Здесь не должен вообще лезть пух, совсем никак, ни одной пушинки. Второе, молния. Открыли, видите, я свободно открываю, никаких заеданий, никаких проблем с ней не должно быть. Свободно закрываться, открываться, очень важный момент. Швы. Если вы на швах увидели хоть малейшую какую-то зацепочку, петелечку, которая торчит просто, неаккуратный шов, все. Эта вещь дешевая, скорее всего, в ней будет некачественный утеплитель и некачественная ткань.
А ось дизайнери кажуть, до магазину слід іти підготовленим. Порадьтесь із тими, хто якість перевірив на собі.
Ну, качество мы можем определить, я думаю, скорее из форумов. Просто читать форумы, читать рекомендации. Сейчас будущее за интернетом, молодежь все в интернете. Мы можем посмотреть, насколько качественный продукт, проанализировал то, что пишут про него в сетях. Поэтому, естественно, посоветуйтесь с людьми, которые его уже покупали или носят. В магазине на глаз вы определить не сможете никогда.
Третину можна зекономити, якщо купити теплу річ в інтернет-магазині. Та хай там як, потрібно вимагати у продавця гарантію. Вона за законом має бути не менша, ніж на 60 днів.